Навчання зараз дуже важливе, тому що нам потрібна освічена нація.
На дворі 1 вересня, початок нового навчального року. На жаль, з далекого 1944-го він має воєнні особливості. Сьогодні ми менше говоримо про мультимедійну дошку та знання, а більше про безпеку дитини у школі. Ось як її забезпечили у Франківському ліцеї, де ми сьогодні побували.
В даному випадку ми перебуваємо, може використовуватися для укриття. Площа дозволяє вільно розмістити 350 учасників. Тому ті, хто будуть навчатися у першу зміну, у випадку тривоги, спокійно можуть тут не тільки перебувати, ми можемо і проводити навчальний процес, є дошки переносні, ну, можемо демонструвати дітям відео, так, щоб десь задіяти їхню трошки увагу, зняти стреси. Поряд є туалетні приміщення, ну, наявна вода, медикаменти, то все те, що передбачається, окремі виходи, вказівники. Все витримали відповідно до того, які були вказівки.
Та повернемось до святкової частини 1 вересня. Для першачків та ліцеїстів випускних класів у Франківському ліцеї відбулася традиційна урочиста лінійка з піднесеним гімном України, квітами, кульками у національних кольорах та гучним першим дзвоником. Запитуємо батьків, кого вони привели перший раз у перший клас та які сподівання пов'язують з початком навчального року.
Сьогодні ми провели до школи нашого першачка, нашого сина Владлена. Ми самі переселенці з Херсона. Так доля склалася, що ми вирішили переїхати та мусили переїхати до Івано-Франківська, де мешкаємо. Настрій гарний, все дуже добре. Обрали ліцей, буду дитина навчатися в ньому. Я думаю, що все буде добре у нас.
Донечка, першокласниця вона сьогодні. Настрій, сподіваюся на мир, на спокій в державі і на те, що будуть відчинені школи, що військова адміністрація дасть дозвіл на навчання і що всі будуть у безпеці і в Україні навчатися.
Я сьогодні із похресницею. Дуже рада, що нарешті почався навчальний рік, тому що у часи війни важливо відволікатися, тому що у вирі подій, можливо, люди будуть трошки забуватися і перемикатися на позитивні емоції, будуть думати не лише про війну. Навчання зараз дуже важливе, тому що нам потрібна освічена нація, нам потрібно вивчати і поширювати українську мову. Я сподіваюся, що школа в цьому нам допоможе.
Звичайно, що у цей складний воєнний час найбільша відповідальність за роботу навчального закладу лежить на його керівництві, на його умінні не тільки грамотно поставити навчання, але й підтримувати емоційно здорову атмосферу.
Вітання з святом першого дзвоника, з Днем знань. Настрій святковий, оптимістичний, переможний.
Що ми побажали дітям, побажали батькам, педагогам миру, перемоги, всім, все буде Україна. За сприяння батьків, влади, ми, працівників ліцею, педагогів, ми зробили все відповідно до нормативної документації щодо створення безпечних умов навчання дітей в режимі офлайн. Також в разі, ну, скажімо так, непередбачених обставин, ми вже більше року працюємо досить успішно на платформу дистанційного навчання, тому проблем переходу онлайн-офлайн в нашому ліцеї немає.
Боже Слово, духовне наповнення навчання – це ті аспекти, які впевнено увійшли в життя ліцею.
В цей особливий, напевно, для кожного час, особливий для кожного учня, так само кожного батьків побажав, щоб кожен день вони проживали по-особливому, і щоб ті знання, які готові їм дати вчителі, як ота цеглинка будувалася днем за днем в особливий храм. Храм науки, храм добра, храм, який допоможе їм в подальшому будувати своє власне життя, свої сім'ї і будувати разом спільно нашу велику державу, нашу Україну. І цього всім бажаю, як і бажаю Божого благословення.
А як в цілому на Прикарпатті розпочинають новий навчальний рік? Який вибір мають школярі та батьки щодо форми навчання?
У мене цей 1 вересня також особливий, тому що наша донька йде в перший клас, і ми сьогодні були в школі, вибрали очну форму навчання, і тому радіємо за неї також. Дитина вчиться в закладі освіти, а батьки вибирають форму навчання. Форма навчання є очна, форма навчання є дистанційна, є сімейна форма навчання, є екстернат. Одну з них вибирають батьки, і відповідно до їхнього вибору їм надається такі освітні послуги. Очні форми навчання, звичайно, менше, тому що не всюди є укриття, і ведуться ще в деяких закінчуються роботи ремонтні, але 100% закладів відкрилося в тій чи іншій формі навчання.
Сьогодні батько одного першокласника сказав: хто не має знань, відстає від життя та майбутнього. Тож в країну знань, юні прикарпатці, вам будувати мирну, сильну, сучасну Україну.